У мене має бути правильне відношення до церкви. Від цього залежить, чи буде моє життя в благословенні, чи в прокляті. І церква, вона спасає душу людини, допомагає в духовному і всьому іншому вирівняти життя, жити в благословенні, а не у прокляті. І у церкві я маю вчитися не тільки брати, ну, для себе, щоб, ну, мені приділяли час, увагу і все мені допомагали, а маю і я ну, проявляти заінтересованість, допомагати іншим людям, спілкуватися з ними, допомагати їм в духовному рості, взагалі також пізнавати істину, ставати вільними. Маю вчитися віддавати. Ісус, Він віддав себе за спасіння наше, і треба вчитися цього віддавати.